Російські війська продовжують тероризувати мирні міста і села. Кожного дня в Полтавській області лунають тривоги, а ризик обстрілів залишається високим. Миргородська громада вже неодноразово зазнавала ракетних атак, які завдавали значної шкоди.
На сьогоднішній день на території нашої громади зареєстровано в реєстрі пошкодженого майна майже 240 об'єктів. З них 103 житлових будинки.
Щоб підтримати українців, які втратили житло внаслідок війни, держава ще в 2023 році запровадила програму грошової допомоги «єВідновлення».
Це компенсація від держави, вона надається в розмірі не більше 500 тисяч гривень. І сума компенсації визначається за підрахунками, за чек-листами, безпосередньо, за фізичними обмірами пошкоджень і відповідними тарифами на кожен вид пошкодження.
Для участі в програмі «єВідновлення» необхідно подати заявку через мобільний додаток «Дія».
За допомогою застосунку «Дія» подати інформаційне повідомлення про пошкодження такого майна. В застосунку це зробити дуже просто. За кожним кроком вам задають запитання і ви даєте відповідь. Після цього ваше майно буде обов'язково обстежено комісією при виконавчому комітеті міської ради, складений акт, який так само буде занесено до реєстру пошкодженого майна, і ви його можете побачити в своєму застосунку «Дія». І після цього подати заяву на відшкодування і отримання компенсації за пошкоджене майно.
Щоб отримати компенсацію від держави на відновлення житла, необхідно, щоб воно було внесено в Державний реєстр речових прав.
Подано 91 інформаційне повідомлення про пошкодження житлової нерухомості. 52 об'єкта житлової нерухомості із цих заяв на сьогодні зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто фактично мають 52 громадянина, власника майна, мають право на отримання компенсації по відшкодуванню шкоди, заподіяної внаслідок пошкоджень. Звернулися за такою компенсацією на сьогоднішній день всього 26 громадян.
Якщо майно було пошкоджено в минулому чи позаминулому році, громадяни все ще мають право на допомогу від держави.
Хочу звернутися до наших громадян, щоб вони продовжили процедуру отримання компенсації за пошкоджене майно. Тобто, якщо у них майно було пошкоджено навіть в минулому або позаминулому році, і на момент пошкодження майно не було зареєстровано в Державному реєстрі речових прав, а на сьогодні вони це вже зробили, вони мають право на отримання компенсації.
У Миргородській громаді також передбачена одноразова матеріальна допомога з місцевого бюджету на відновлення пошкодженої нерухомості. Максимальний її розмір – 40 тисяч гривень. Важливо зазначити, якщо людина вже отримала компенсацію з місцевого бюджету, ця сума буде відрахована при виплаті допомоги "єВідновлення".